Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Друзі, сьогодні у світі відзначають День пам'яті домашніх тварин. Започаткували цей день, аби, аби власники покійних улюблених тварин могли зайвий раз згадати про них. І користуючи, користуючись нагодою, ми вирішили розібратися, як правильно прощатися зі своїми улюбленцями, скільки це може коштувати і як правильно і де їх можна поховати.
Mm.
Детальніше в цій темі сьогоднішній розбирався наш кореспондент Олександр Ковальов. Олександре, бачимо, що де ти зараз, так?
Угу.
На кладовищі улюблених тварин, я так розумію.
Давай історію.
Привіт, колеги. Ну, скажу так, що тема непроста, доволі складна, така трохи інтимна, але треба розібратися.
Угу.
Проблема українського масштабу, всеукраїнського масштабу, але говорити будемо, ну, от, приміром, зараз на прикладі Києва. Так, я зараз перебуваю на одному з кладовищ домашніх тварин. От, ну, от тут можна нарахувати загалом, ну, більше двохсот е, таких от могил. Е, Степашка, Фісташка, кіт Мія. Ось оцей вже вікопомний постамент собаці Нешу, це вже візитівка ось цього кладовища, це е, Русанівка. Тут от буквально через дорогу звідси можна побачити житлові будинки, е, тобто тут от доріжка і зупинка, тобто навколо міста, навколо вирує життя, а от на самому кладовищі, ну тут зовсім інша атмосфера, і тут можна побачити, приміром, от, фото тварин, тут можна побачити іграшки цих тварин, приміром, люди постійно, вочевидь, сюди приходять, приносять іграшки, тут десь можна побачити корм для тварин. Тобто, власне, це кладовище живе своїм життям, тут з'являються нові могили, але в будь-який момент усе це може зникнути. Кладовище стихійне, і от якщо місцева влада вирішить його знести, ну, закон буде на її боці. Чому так відбувається? Ну, от спробуємо розібратися. Я напередодні поспілкувався із юристом паном Дмитром Круговим, і от він розповів, власне, яка ситуація взагалом з землею відбувається щодо таких кладовищ. Ну і далі вже спробуємо розібратися, а чи є взагалі законний спосіб поховати тварину десь ось на такому організованому кладовищі.
Станом на сьогодні у нас немає ані окремого цільового призначення земель, які можна було б відводити для поховання тварин. Вони рівнозначно, це ті самі землі, які відводяться просто для поховання для людей. Тобто неважливо, це люди, тварини. Тим більше, станом на зараз навіть цвинтари комунальні, цвинтари, які знаходяться в різних містах, пропонують таку послугу, як поховання тварини померлої на території, власне, цвинтарів.
Однак от, проблема не тільки у самих захороненнях, а ну, власне, і в відсутності альтернативи будь-якої законної. Єдиний офіційний колумбарій, тобто це таке спеціальне місце для зберігання урни з прахом після кремації, є на Харківщині. У столиці ж місцева влада неодноразово намагалася створити офіційне кладовище для тварин. Остання така спроба була у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вона нібито тягнеться і досі. Тоді, тоді вже навіть визначили ділянку, де планували захоронення, але далі планів в це не пішло. От чому зараз неможливо створити офіційне кладовище у Києві? Давайте далі послухаємо коментар представника Київської міської лікарні ветеринарної медицини.
Ну що, в Деснянському районі міста Києва розположена ділянка, яка облаштовується для кладовища тварин по вулиці Пухівська. Нами вже майже закінчено процедуру землевпорядкування на території. Наразі ми не можемо його продовжити будівництво з міркувань безпеки та через воєнний стан.
Без офіційних кладовищ власники тварин, відповідно, вимушені самостійно вирішувати, як захоронювати свого улюбленця, що з ним робити. І один із варіантів – це кремація. От саме цей варіант рекомендують у ветклініках, кажуть, це найбільш гуманний варіант і, власне, найбільш дружній до природи. І напередодні поцікавився, скільки ж коштує кремація у Києві. І виявилося, що є організації, які надають повний цикл захоронення, тож ну, за ваші гроші можуть не тільки кремувати тіло тварини, а й продати вам труну для тварини, захоронити тварину, навіть можуть зробити це на одному із кладовищ і, ну, встановити там повноцінний пам'ятник. Вартість кремації залежить від ваги тварини. Більшість організацій вказують початкову суму, за яку вони готові взятися за кремацію. От зупинився на ній і, приміром, найменша сума, яку вдалося знайти, це дев'ятсот гривень.
Найбільша початкова вартість, яку побачив, це п'ять тисяч гривень. У цьому випадку йшлося про індивідуальну кремацію, але зазвичай це коштує трохи дорожче. Після кремації ви зможете забрати прах вашого улюбленця і помістити у спеціальну урну, яку також вам готові продати за окрему вартість. Є навіть окрема послуга розвіювання праху. На одному із сайтів її вартість становить майже чотири тисячі гривень. Більше того, із праху тварини вам можуть навіть виготовити прикрасу чи зробити з нього пам'ятний камінець. Така послуга на одному сайті коштує сім з половиною тисяч гривень. Однак, якщо ви не готові витрачати кошти на такі послуги, тіло тварини в жодному разі не можна викидати на смітник. Це, ну, на жаль, такі випадки існують і їх важливо проговорювати. Це дуже недружній до природи і до усіх нас варіант. Ну, от тіло потрібно захоронити і, ну, от по правді, без офіційних кладовищ, звісно ж, це можна зробити. І можна зробити так, аби, ну, бути е, більш дружнім до природи, як я вже неодноразово говорив, ну і зробити це гуманно. Е, ну, перш за все, місце має бути віддалене від рекреаційних зон щонайменше на триста метрів. Забороняється ховати тіло тварин поблизу водойм, це надзвичайно важливий момент. Ну і зробити це варто на території, яка е, має нахил у протилежний бік від населень е, і водойм. У інакшому випадку на вас можуть накласти штраф, хоча це доволі непросто, а в окремих випадках на порушника може навіть чекати кримінальна відповідальність. Колеги.
Сашко, ну дивись, в межах міста бува всякі різні історії, зокрема, коли люди хоронять своїх улюбленців в парках або скверах. А цим ще й небезпечно?
Дійсно, такі випадки поширені, особливо в великих містах. Це доволі вже така стабільна практика, якщо невеликі тварини, ну, е, скоріш за все, вони опиняються, опиняються десь от таких місцях, але е, за таке поховання можна отримати як мінімум адміністративне покарання. Ну, для того, щоб його на вас наклали, скоріш за все, вас мають прям піймати за руку. Тому, е, скоріш за все, адмінштрафу не буде. Е, але, ну, от крім таких от неприємностей, це перш за все шкода для екології. Якщо тварини, у тварини був сказ, а її рештки потраплять у ґрунтові води, ну це може призвести до величезного лиха. Ну і така от практична частина. У парках ми не завжди знаємо, що знаходиться під землею. Там дуже часто можуть бути комунікації, можуть бути системи поливу, і рано чи пізно туди знадобиться доступ комунальникам, і рештки вашої тварини просто будуть викопувати. Тому Дуже важливий нюанс, от все ж таки в парках цього категорично не робити, ну і ну, якщо вже захоронювати, то старатися робити це за містом. Колеги.
Спасибі. Делікатна і важлива тема. А сніданок про все розповідає, про різне нашого життя буття Олександр Ковальов. Та, як почули з включення нашого колеги, зокрема, якщо кремація, то коштує нині від дев'ятисот гривень до п'яти тисяч, в залежності від, ну, маси, габаритів тої чи іншої тварини. Спасибі, Сань, до наступного включення.